Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пані Вікторія. Е, пройдімте, будь ласка, до мене в кабінет.
Добре.
Дмитро. Ой.
Проходьте, будь ласка. Так, бажаю здоров'я, пані Вікторія, ще раз. Е, значить, дивіться, ви залишали заявку на видачу коштів з держави. Я вам її схвалив, але я вибачаюся, я вчора е, просто в мене було дуже багатько справ, і я не встиг вам їх видати. Так що, побачивши сьогодні, що ви є на зміні, я о, зразу же ж вас визвав для того, щоб видати вам кошти.
А ми ж з вами вчора, вчора розмовляли, я ж казала, що я автопом сьогодні вже йду і, і, і все.
Ну, заявку ви подали, заявку я схвалив, значить, ну, пані Вікторія, будьте змушені е, видати їх працівникам.
Добре, добре.
Е, так, відкрив сейф, достав кошти, е, положив на стіл пачки грошей. Можете перераховувати, пані Вікторія.
Добре, взяла конвертик та почала перераховувати. Перерахувала.
Перерахувала, все вірно.
Копієчка в копієчку, так?
Так, так.
Е, Пані Вікторія, я вам дуже вдячний за вашу роботу, е, за те, що ви так гарно, смієнно працюєте і е, наповнюєте вашу фракцію позитивом. Е, Так що я думаю, що ці кошти ви потратите з розумом і дасте іменно е, тим людям, які заслуговують на грошову компенсацію.
Так, так, точно. Ми ще автомобіль розіграємо, розіграли вже зараз.
Ага, я зрозумів. Ну так, у вас завжди в фракції все, все стабільно, все красиво. Так що, може, ви подумаєте по поводу е, ну, такої довготривалої відпустки по поводу вашої фракції.
Не, ну, не знаю. Треба, да, подумати.
Да, подумайте ще раз, будь ласка, тому що е, я розумію то, що якщо не буде вас фракції, то ваша фракція працювати без вас ну ніяк не буде.
Так автопом її просто не буде, за мною сім людей написало, що йдуть. Ось, тільки що. Так що.
Я вас почув. Добре, пані Вікторія, тоді, значить, не буду вас за- затримувати, тому що від вас залежить е, життя інших людей. Я вам бажаю також здоров'я і успіхів у вашій е, праці.
Дякую. Гарного вечора, гарного закінчення зміни. Зі святом вас.
Е, дякую, вас також вітаю зі святом. Е, вам також гарної приємної зміни. До побачення.
До побачення, дякую.